Привіт! Ви на каналі Master Service, і ми маємо для вас хороші новини. У Master Service велике поповнення складу. Завезли компресори кондиціонерів та всі необхідні комплектуючі. Усе в наявності, усе готове до роботи. Надійні бренди, перевірена якість і швидка доставка. Усе, щоб ви не витрачали час у сезон, коли це важливо. Перш за все, M S G – це наш власний бренд нових агрегатів та комплектуючих, розроблений компанією Master Service. M S G – це більше ніж аналог. Це рішення, за якість якого ми відповідаємо особисто. Нові компресора створені за зразком оригінальних агрегатів. Повна відповідність технічним параметрам. Постійна наявність, гарантія і швидка доставка. Перевірено на тисячах авто у сервісах по всій Україні. Також у нас є Doowon. Це корейські компресора, що добре себе зарекомендували в роботі на Hyundai, Kia та японських автомобілях. Стабільність, ресурс і мінімум скарг. Гарний варіант, якщо клієнт шукає корейський бренд. Для преміум клієнтів Denso. Оригінальні агрегати від виробника, що постачає компресори на конвеєри Toyota, Lexus, Honda. Це вибір, якщо ваш клієнт просить тільки бренд із заводу. Усі товари в наявності на складі, оперативне пакування та доставка по всій Україні, професійні консультації від технічних фахівців, гарантія на всі агрегати та комплектуючі. Обирайте якість, за яку ми відповідаємо, власний бренд M S G. Або скористайтесь широким асортиментом Master Service. Усе для ремонту в одному місці. Замовляйте через наш сайт Master Shop, описання в описі під відео. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі новинок та оновлень складу.